Утримати садики, утримати дороги. Давайте будемо жити так далі.
Ой, так, дороги, садики утримають.
А я бачу все. Я прийшов до влади, я бачу все, що воно впало.
Які дороги?
А його треба піднімати. Не піднімати, шановні.
Да, садики батьки утримують.
Ми говоримо за друге, за те.
Садики батьки утримують.
Щоб цей рік допрацювати.
Кожен місяць дають на одіяло, на, на хімію, на все.
Щоб ви наші отримали.
Батьки тримають садики. Садики тримають.
Я ж ми ж йдемо на зустріч.
На вікна, на все. Районна рада садики тримає.
А що в цьому році кілька вікон поміняли?
За батьків?
Людські городи. Частина оброблені, частина ні. Слідуюча яма і городи. Згорані, можливо, що вже чимось і засіяні. Ще одна яма.
Всім я скажу, ми не приїхали сюди піаритися. Миколай, заберіть, я на камеру говорити не буду. Виключіть камеру, я говорити на камеру не буду.
Чого? Люди не проти, щоб ви на камеру сказали. Що.
Вибачайте, я говорити не буду. Я знаю, все буде все проти мене зроблено.
Так і запишіть там, що не буде говорити.
Щоб потім не казали, що ви цього не говорили.
Та не треба мене. То, що я говорив, я ніколи
Ну, по великому рахунку, ви суб'єкт владних повноважень, ви не маєте права відмовлятися від камери.
Я не кривив душою. На камеру, вашу камеру я говорити не буду.
У нас другої нема, Михайло Іванович.
У мене є совість і честь.
Тому що тут люди розказують, що це ми винні депутати, що земельну ділянку тут комусь виділяємо, депутати без...
Та нічого ви не Хватить піаритись, хлопці.
Ми не піаримося.
Кажіть.
Ой, говоріть правду.
Я не говорив, заступник голови районної.
Ні, то ви конкретно нам скажіть, що нам робити?
Будемо, будемо сідати за комісію, будемо вирішувати. Да.
Да, ви говорите з інвестором, щоб до липня
Приїхати, хай би був сьогодні приїхав, чи нас на завтра визивати. Бо сказав, він на завтра приїхав. Та хай він
В якому липні? Посадимо та й все, та й хай приходять.
Ми на вас.
Вони що думають, що тягнути будуть до липня, а ми будемо ходити просити їх чи що?
Якщо вони согласяться на, на,
А тоді з осені вже
Сергій Васильович, ладно, пишіть. Я, є друга, Нема другої ділянки, е, е, якщо захотять, будуть шукати, не буде, площа їх не устраює.
Дякую.
Е, Сьогодні якісь права інвесторів, які, які хочуть взяти ці клініки, є?
Чого ви?
Я дуже красива.
Я запитую районну владу, є якісь у них сьогодні права?
У кого? Інвесторів?
Да.
Ну, які в них права є? Вони, ви можете надавати їм е, цю ділянку в оренду.
Не ми, вона за межами населеного.
За межами ми, ми в районах, в районній раді ми повинні затвердити грошову оцінку, значить, Да, коли розробиться вже проектно-кошторисна документація.
розробиться.
Все.
Поки немає в них нічого?
Нема.
Немає. Люди роками користувалися цими городами, користуються далі. А далі влада буде вирішувати і районна, і місцева. До побачення.
Саме головне, щоб нас попереджували зарані, щоб ми не орали, щоб ми
Я свою позицію сказав. Я знаю, що бюджет міської ради. У мене, у мене сьогодні гарантії немає. Чуєте, у мене сьогодні, чуєте, вони хай виготовляють документацію, переведуть порядок то, що вони не провели. Коли буде документація, тоді будемо говорити. Я... У них сьогодні є проект, що вони сьогодні можуть приступати робити? Немає. А люди виорали городи, посадили і хай починають і в цьому році садять. А інвестори два місяці почекають. А якщо вони нормальні інвестори не почекають, то хай будуть здорові. Все, будьте, всі будьте здорові.
Та не, не хлопайте, не хлопайте, вам мишоловку роблять.
Все, будьте здорові.
Ми знаємо. Мишоловку не зроблять.